Споминаємо ще один псалом. Псалом 33, коли читається в кінці літургії. Каже псалмопевець: «Прийдите і увидите, який благий Господь». Вкусите і увидите, попробуйте стати віруючими. Увидите, яка різниця в цьому світі мати відкриті очі і видіти царство, або остатися безбожником, сліпим, та водять тя з одної площі на другу, та 200 гривень заплатять, та водять тя захвачувати храми, та бити людей на вулиці. Як важно помнити, коли учителі говорили, що Бога не є, а діти сказали ні. Так може думати тот, кого хоче, а ми віримо. В результаті з дитинства уже дітки, котрі знають про Бога і стали дітьми Божіїми, через все життя несуть ото, що сказав Філіп Нафанаїлові: «Прийди та увидь, ну попробуй, ну йди». Ведь і коли купуєш якусь річ, а якусь їду, то іноді дають тобі попробувати. І вдруг ти кажеш, то не добре є, но й не попробував. Ми кажемо Словом Божим: вкусити і увидити, який благий Господь. Наші предки іспитали то 1150 років назад, і вже після того, кілько тут приходило различних німців, австрійців, італіянців і всяких там, а народ остався християнським. Я навіть коли Рим увидів, що не хочуть бути латинянами, унію зав'язали, затягнули між народ, насилу вбили, держава піддержувала унію, православних забороняла. Забыли, звісно, многі з них абсолютно не хочуть навіть чути на цю тему бесіду. Но ведь це правда. І коли прийшов час, наш народ вертався із унії в православ'я, то та ж сама держава об'явила це державним злочином. Заганяти в унію мож було, а виходити з неї не мож. Наподобі як у масонство. Кажуть, у масонів вход свободний, а виход через смерть. Так і в унію. Заходиш туди, а вже виход уже. Обзиваються, що ти державний злочинець. Якщо наші люди вернулися, то много раз при Чехословакії цілими селами верталися в православ'я. І що казали за них? Ви знаєте, вони перейшли до православних. А що казали православні? Ні, ми не перейшли, ми вернулися, откуда нас вирвали. Всегда юридичну сторону треба добре пам'ятати. Каже сьогодні Павел в посланні к фесалонікійцям, солунянам. Ми повинні дякувати за вас Богу, люди, віруючі солуняни, бо Господь нагородив вас такою вірою, призвав вас благословенням нашим, щоб ви достигли слави Господа Ісуса Христа. Не просто бути членами церкви, зайшли, одмітилися, вийшли, а бути дітьми Божіїми, котрі піднімаються духовно. Зато, каже Павел, браття, стійте, держіть предання, котре ви научені словом или посланням нашим. Держіться предання. Предання в церкві – це не просто передача некої інформації, а непрестанне дійствіє Святого Духа в церкві, котрий держить у пам'яті віруючих правильне розуміння Слова Божого, правильне розуміння настанов Господа Ісуса. Ведь масу речей, записаних в Євангелії, от Діви Марії записані, от апостолів. І люди, читає Євангеліє, довіряються автору. Тож почому тепер хтось може в тому сумніватися, що Господь після Воскресіння явився більше, ніж 500 братії, уже по Воскресенні научає людей, научає апостолів, а многих людей Господь по Воскресенню вообще привів до віри. То не було записано рукою, а осталося в традиції, в наученні, особливо як служити, як совершати таїнства. Поэтому церква держить предання. Не просто людське предання, на котре ссилаються сектанти, мол, видите, написано в місті, ви ся держите предання отців ваших, руки не миєте. Ні, предання євангельської іного порядка. І так, браття, стійте, держіть предання, пише Павел Солунянам, котрим ви научені словом или посланням нашим. Най Бог, Спаситель Господь, возлюбивший нас і давший нам вічне утішення і надежду благу во благодаті, най утішить ваші серця, да утвердить во всякому слові і в ділі благому, щоб Господь дав силу нам, аби Слово Боже розпространялося, і чим більше людей вернулося до Христа. Сьогодні молимося, святий апостоле Філіпе, ти привів до Христа Нафанаїла. Ти такий був убедительний в простих словах. Нафанаїле, прийди сам і увидь, увидь сам.
Благослови, щоб і ми були в своїх проповідях, в своїх наставленнях, в своїх обращеннях до людей, були би способні бути убедительними, кликати людей до Христа, до церкви. Самі будучи так призвані, вкусивши і увидівши, який благий Господь, ми й туй діти Божі, а у вічності в'єдно з апостолом Філіпом, з апостолами Христовими і з дітьми Христовими Святої Православної Церкви, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.